Покажіть а, оцей референс.
Коли клієнт бажає рельєфне фарбування і як зробити бліки на донорському волоссі.
Сі.
Нарощування виглядає максимально натурально, коли в ньому є глибина і присутні два-три відтінки. Даю тобі простий рецепт фарбування, навіть якщо ти не колорист.
Тінки.
Londa Color дванадцять нуль плюс окисник дванадцять відсотків роблять магію.
Плюс
Плюс додаєш туди чуть-чуть сірого мікстону, а в нас це H. І вуаля, ефект нереальний. Розводиш спочатку фарбу, додаєш туди мікстон і гарно перемішуєш мікстон з фарбником.
в пропорції
Пропорції один до двох. Одна частина фарби, дві частини окисника. Потім розмішуєш фарбу з окисником. Волосся, яке раніше було закапсульоване, роз'єднуєш в окремі пучки за допомогою резинки.
ком
При основі виконуєш невеликий начіс для того, щоб була м'яка розтяжка кольору.
при решту
Решту волосся по довжині вичісуєш, щоб фарба лягла рівномірно. Фарби повинно бути достатньо. Глибину розтяжки на кожному амбре ти можеш регулювати індивідуально.
декілька
Кілька хвостиків ти фарбуєш близько при основі, а решту хвостів фарбуєш чуть далі при основі для того, щоб твоє фарбування було максимально натуральне і індивідуальне. Прядки, які ти будеш нарощувати від обличчя, можеш максимально високо піднятися до кореня.
час
Час роботи фарбника регулюєш по рівню висвітлення волосся, яке саме потрібно тобі. Рівень висвітлення волосся регулюєш часом витримки. Чим довший час витримки, тим світліші прядки. І обов'язково начіс після амбре вичісуй в мойці з кондиціонером.
і
І якщо тобі потрібно суперсвітлий блонд, ти можеш використати порошок для висвітлення волосся.
одна
Одна частина порошка, дві частини окисника, і ми залишаємо на довгий час витримки у фользі, щоб волосся було максимально світлого і білого кольору, тому що Londa Special Blonde не витягне вам до білого. Лише порошок підтягне вам прядки до світлого кольору.
якщо
Якщо ви бажаєте дуже світлі прядки, розводите порошок один до двох з шестипроцентним окисником. Якщо вам потрібно золотисто-світлі прядки, ви розводите порошок з окисником три відсотки один до двох. Залишаєте в фользі, час витримки регулюєте візуально. Якщо ви розбавляєте волосся в два-три різних відтінка, це нарощення виглядає максимально натурально і техніка в три ді нарощування виглядає ефектно і дорого.
якщо користуйтесь
Користуйтесь формулами, працюйте на високий чек.